Пастухів на обід не знімайте, я вас прошу, я не хочу.
Чого?
Не треба.
Дуже в нас сором'язливі люди, правда? А чого ви такі сором'язливі?
Я не хочу.
Чого?
А давайте я вас не знімаю, ви просто розказуйте.
А про що вам розказати?
Багато корів зараз в селі є?
Ну, вже трохи є, але багато вже й продали.
А скільки черед зараз?
Чотири. По селі чотири.
Чотири череди.
Да.
Колії, так?
А череда це скільки штук?
Ну, це залежить, як по кутках воно поділено.
А скільки от в цій колії скільки корів?
33.
33. І це десь орієнтовно всі десь такі десь біля 30, ні? Є менші?
Боже, а що це у вас за машина така?
Ну, це щось.
А по-вашому, що це за машина?
Це ці коровки тут напуваються, так?
Ну, стоять на обід, вони ж дояться ж.
А як річка називається?
Русава.
Росава?
Русава.
Руса.
Русава.